Ну що, друзі, поки я досліджую Рахів, пропоную вам нову серію. Тетяночко, привіт. Ти чуєш? Чуєш, ні? Чуєш? Це солодка тривога в твоєму житті. Але в мене питання, що таке життя?
Це е, радість, це пригоди, е, це навчання, це різні справи.
Дуже круто. Я хочу побажати... Ні, по-перше, я хочу подякувати долі, що ти така неймовірна зустрілася в моєму житті. А по-друге, гарного життя хай люблять. У тебе ще попереду таке неймовірне життя, проживи його класно, бо ти сама створиш його, добре? Домовились? Дай птіньку. Дякую.